Добрий вечір! Ми з України, з Буковини, з Чернівців. Прямих ефірів не маємо, вибачте. Робимо все в запису. Робимо. Сьогодні знову відправили ще одну посилку. Робимо все зразу. Ріжемо грілки, потім паяємо, потім розливаємо. Суміш уже нагрілася. Розливаємо гелеві свічки по таких маленьких пакетиках і в такі гелеві свічки. І нарізаємо, Саша нарізає спіральки для
Активаторів.
активаторів, для термоактиваторів, для грілок. Потім сюди вставляємо, щоб хлопці не відкручували ці грілочки, щоб активували активаторами. Ну так ми собі винайшли, так працюємо. Не хочемо відмовлятися, тому що ми розуміємо, що це дуже зручно. Що це дуже зручно. І тому робимо. Нам хто як може, так і донатить. Я вже вам говорила в попередніх відео, що це нам все задонатили. І спирт задонатили, в два рази дешевша ціна. І кембрики для термоусадки нам задонатили теж більше по собівартості. Це дуже великий плюс. А чого нам не стає, це суміші ацетат натрію. <laughs> Якщо хтось хоче, нам, ми не просимо грошей, нам задонатьте, купіть матеріалом ацетат натрію.
Матеріалом. Складовими.
Нам, ми дамо адресу, де замовляти. І, будь ласка, на нашу адресу пришліть ацетат натрію і все. Ми не просимо грошей. Ми просимо матеріал, що можна це виробляти. І вперед до перемоги разом. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! І віримо в нашу перемогу однозначно. Даже не думайте сумніватися.